Шість ударів по місту. Вночі рашисти атакували ракетами Запоріжжя. Одна з них влучила у багатоповерховий будинок і зруйнувала квартири у двох під'їздах. Рятувальники негайно розпочали розбирати завали, де ще могли бути люди.
Працюють всі рятувальні служби, і газова служба в тому числі. Е, Також працюють, відключили електромережі, саме з точки зору безпеки. Е, Людям надана допомога. Зараз вже автобуси перевозять їх до однієї з пунктів.
Унаслідок удару загинули дві людини, п'ятеро поранені і ще трьох вважають зниклими безвісти. Марина, жителька пошкодженого будинку з п'ятого поверху, вдома не ночувала. В її квартирі зруйнована кімната, речі зіпсовані. Але, на щастя, сама не ушкоджена. Сусідів вже немає.
Дуже, дуже шкода тих людей, які загинули. Тому що постраждали дуже молоді люди.
Ви знайомі були з ними добре?
Так, так. Ми сусіди, ми всі гарно спілкувалися, ну, повністю. Це дуже страшно.
За попередніми даними, всі шість ракет балістичні долітають з місця запуску до цілі від тридцяти двох до сорока двох секунд. Три прильоти запоріжці вже виявили, шукають, куди влучила решта. Людей з пошкодженої будівлі відселили, але мешканці квартир продовжують повертатися, щоб забрати свої речі. Утім, поки розбирають завали, їх всередину не пускають, адже виникла серйозна загроза обвалу конструкції багатоповерхівки. Анна Чешук, новини, тридцять третій канал.